Велике повернення українців могло б стати головним національним проєктом після перемоги. Але чому влада навіть не намагається його запустити? Що заважає повернути додому мільйони наших співвітчизників? Нам кажуть, що Україні потрібна різноманітна робоча сила і пропонують завозити мігрантів з Азії. Але чому ніхто не згадує про українських фахівців, які зараз працюють прибиральниками в Європі? За найскромнішими підрахунками, після війни в Україні може залишитися лише двадцять мільйонів громадян. Це вдвічі менше, ніж до війни. Чи розуміє влада, що це катастрофа? Вітаю! Коли ми говоримо, що потрібно повернути українців з Європи додому, то перш за все згадуємо про жінок. Так вже склалася поточна демографічна ситуація. Дві третини наших вимушених мігрантів за кордоном – це дійсно жінки працездатного і дітородного віку. Вони – золотий ресурс як для націй Європи, які старіють, так і для нас, українців. Але вже зараз, на третьому році Великої війни, яка триватиме ще невідомо скільки, час подумати про дітей і підлітків, які досі покидають Україну. Як їм зберегти ідентичність, щоб коли прийде час, вони обрали Херсон, Полтаву, Чернігів, а не Вроцлав, Остраву чи Марієнбург? Якщо вам важливо знати правду про життя українців за кордоном та розуміти, як зберегти нашу націю для майбутнього, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. Разом ми зможемо впливати на вирішення критичних проблем українців. На початку повномасштабного вторгнення саме діти, родини яких вивезли за кордон, реагували найбільш емоційно. Часто ставили ультиматум батькам – хочемо повернутися. Що змінилося з того часу? Скільки маємо часу, аби зупинити їх асиміляцію? І чому влада знову свої обов'язки переклала на плечі небайдужих? Де українська освіта за кордоном? тридцятирічна Надія Мірошниченко була б рада вже повернутися до України, але поки навіть батьків не може провідати, боїться ракетних атак.
Мої батьки живуть в п'ятнадцяти кілометрах від Хмельницької атомної станції. І ось в жовтні якраз минулого року їхнє село обстріляли, і всі лишились будинки без дверей, без вікон, без дахів практично.
Тому наразі жінка оселилася в передмісті Вроцлава разом з семирічною донькою, яку віддала в польську школу. І тут Надія злякалася, її дитина почала забувати українську мову. Діти загалом набагато легше адаптуються до чужих середовищ.
Тому ми вирішили водити в суботню школу українська мова і історія України. Ось діти виходять щасливі, задоволені, окрилені. Моєї дитини більше українських слів пролітає, тому я задоволена на всі сто відсотків. І я дуже рада, що я знайшла цю школу.
І хоча це школа вихідного дня і возити далеко, але Надія вважає, що це виправдані труднощі. Її дитина перебуває в рідному україномовному середовищі, а отже, асиміляція їй не загрожує.
Завдяки цій школі. Українські пісні співає, ще й там такі вчителі, вони, ну, вони надихають, ось на них подивишся, вони завжди радісні, усміхнені, такі, ну, як соловейки щебечуть і просто, не знаю, просто я задоволена на всі сто відсотків і всім раджу.
Надія вірить, що обов'язково настане той день, коли вона зможе безпечно приїхати не лише до батьків в Хмельницький, але й до свого вже рідного Харкова, який росіяни щодня стирають з лиця землі.
Для мене кращого місця, ніж Харків, взагалі, в світі нема. Я була вже в Празі, я була в Дрездені, я була в Парижі. Для мене кращого міста, ніж Харків, просто не існує. Ну, дивлячись, як, що робить українська влада для тих, хто за кордоном зараз знаходиться, <laughs> то не скажеш, що вони все роблять для того, щоб покращити наш стан. Роблять швидше все за того, щоб люди не вертались.
Чому харків'янка, а також мільйони інших українців за кордоном мають претензії до влади? Давайте розберемо лише на одному прикладі, на прикладі освіти для дітей вимушених мігрантів цю ситуацію. Вечірня школа, в яку віддала свою доньку Надія, це громадська ініціатива. Вона належить Центру української культури і розвитку. Його проєкти активно підтримує міська влада Вроцлава. Ще до вторгнення десять відсотків населення там становили українці. Але де в цій формулі хоч якісь зусилля нашої влади? Ось, наприклад, ще один цікавий проєкт – Перша українська школа в Польщі. Перша школа розпочала свою діяльність ще в березні двадцять другого року в Кракові. Нині такі денні школи для українських дітей відкрилися ще в двох найбільших польських містах – у Варшаві і Вроцлаві. І ще дев'ять освітніх центрів працює в Польщі. Українців поза Україною зараз лише трохи менше, ніж в Україні. За найбільш стриманими оцінками їх понад двадцять п'ять мільйонів. На батьківщині маємо тридцять один мільйон. Такою великою українська діаспора ще ніколи не була. І щоб зберегти ідентичність, потрібно триматися купи, навіть якщо хтось з цих людей не повернеться. Коли українці приїжджали в нові країни, то першим ділом будували дві споруди – храм і школу. В церкві наш дух, в школі наш розум. Разом це культурний код, який оберігає нас від асиміляції. І тому не дивно, що першою справою, яку започаткували українці в Польщі, стало створення мережі шкіл, які нині включають не лише денні, а й вечірні форми навчання. Їм би ще трошки підтримки від держави, а потім масштабувати цей досвід на інші країни. І мова навіть не про гроші, яких традиційно бракує, а про сприяння в комунікації з офіційними особами інших країн. Ось, наприклад, директорка першої української школи цілих дев'ять місяців стукала в двері Міністерства освіти Польщі, щоб отримати дозвіл на викладання українознавчого компоненту. Думаєте, українська Міносвіти якось допомагало?
Дев'ять місяців.
Просто мені призначали зустрічі з новими людьми, з новими людьми, з новими людьми. Кожного разу ми розказували знову і знову, хто ми, що ми робимо, навіщо ми це робимо. І врешті-решт ми таки отримали, що ми можемо це робити.
Але, може, в українському міністерстві нічого не знали про існування такої ініціативи? Ні, ця відмовка не проходить. Знали і нахвалювали, хвалили їх.
Приїжджала пані Віра Рогова, заступниця міністра, в гості. Вона була вражена, що це школа, ну, типу, що вона є, що вона існує, що вона настільки крута, як вона сказала, саме вона в Кракові була, що багато українських шкіл в Україні може цьому позаздрити, тому що насправді в нас, нам вдалося на початку отримати багато підтримки від міжнародних організацій. В нас діти мають планшети, вони вчаться за планшетами, бо підручників немає. В нас в кожній школі є бібліотеки на п'ять тисяч книжок українською мовою. Ну, тобто в нас реальна українська школа на виїзді.
І ось неймовірний результат. Буквально цими днями школа стала призером найпрестижнішої світової премії в галузі шкільної освіти World Best School Prize.
The winner of the world's best school prize for overcoming adversity in twenty twenty-four is the first Ukrainian school in Poland by the Unbreakable Ukraine Foundation from Poland. Congratulations.
Але тільки засновники школи знають, що їм довелося пройти без підтримки української влади, адже вони серйозно думали про закриття проєкту. Хоча, здавалося б, Міносвіти навіть думати не треба. Беріть цей алгоритм, він вже працює, відкриваєте подібні школи в Празі, Берліні, Лондоні, всюди, де з'явилася нова діаспора, яка хоче, щоб їхні діти залишалися українцями. А що натомість? На третій рік після повномасштабного вторгнення Міносвіти нарешті вирішило розробити українознавчі курси для іноземних шкіл. От і все. І зробили це тільки після шквалу критики про згортання дистанційної форми освіти для українців за кордоном. Я робив про це детальний матеріал, дивіться за цим посиланням. Добре, що хоч програму, за якою навчаються сотні наших дітей в першій українській школі, наше Міносвіти визнало. До речі, як і польське, тому учні отримують атестати одразу двох країн. Саме в першій українській школі Вроцлава вчиться дванадцятирічний Максим. До польської школи батьки вирішили не віддавати хлопця свідомо.
Це абсолютно звичайна школа, по абсолютно НУШ, ну, українська школа, по, по цій програмі все йде відповідно до там програми МОНа. Перша українська школа від фундації «Незламна Україна», вона от з цього року вона приєдналась до польської школи, тому збільшилась кількість предметів саме з польської програми. Дитина в кінці, після випуску, отримує два атестати, ну, паралельно, і український, і польський.
На початку школа фінансувалася коштом міжнародних донорів і була безкоштовною, але спонсори закінчилися. Українське Міносвіти потреби такої школи ігнорує, тому батьки платять самі. Сума чимала – одинадцять тисяч гривень в місяць.
Багато дітей перейшли з платної української школи в безкоштовну польську школу. Ось, але ми, ми ще тримаємося. З одного з, з боку, це якийсь патріотизм, це з іншого боку, там якісь е, е, намагання, спроби підтримувати, в тому числі всі, всі фундації, які тут залучені в систему освіти українських дітей по українській програмі. Це, це ну, така, можна сказати, громадянська позиція. Важливо, щоб просто бути прив'язаним до чогось і відчувати якусь опору для себе в житті. Це якесь відчуття приналежності, відчуття приналежності до певної спільноти, що це моє плем'я.
Влітку я зареєстрував законопроєкт про основи державної демографічної політики. Серед різних інструментів, щоб виправити нинішню кризову ситуацію, було запропоновано створення окремого відомства. Адже наразі ситуація, як у приказці, де багато господинь, там хата не метена. Влада списала мою ідею і заявила, що створить Міністерство повернення українців. Але в моїй версії це мало б бути Міністерство демографії і діаспори. Ми маємо зрозуміти, що не всі повернуться. Але ці люди, ці малі українці, які нині ходять до польських, чеських чи німецьких шкіл, будуть нашими союзниками в спільному домі у Євросоюзі. Або не будуть, якщо не збережемо їм ідентичність. П'ять тисяч книжок для наших дітей, які зібрали в першій українській школі, мала б профінансувати держава. Це копійки порівняно з майбутнім ефектом. Але для цього сама влада нарешті має зрозуміти, що демографія – це наш головний повоєнний виклик. На жаль, нині такого розуміння немає. Дякую, що були зі мною. Якщо хочете більше дізнатися про життя наших співвітчизників за кордоном, права біженців, внутрішньо переміщених осіб, про виклики, якими ми стикаємося в цей непростий час і про шляхи їхнього вирішення, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і коментуйте. Будьте в курсі важливих подій і долучайтеся до нашої спільноти однодумців. До зустрічі!